Спочатку бабуся думала, та не буде війни, та не буде, а потім почалась.
Це Вероніка з Вугледара пригадує, як для неї почалася війна.
І там почала бахкати, і ми всі побоялись. А потім, коли почалась сильна війна, ми пішли в підвал, ми не могли навіть піти. Ми слышали, як там і ось це ось ми боялися, що в папу попаде, в тьотю. Так ні. А потім, коли ми заснули, так зразу ж у нас попало.
Десятирічна дівчинка єдина, хто вижив в укритті того дня. Батько Вероніки, її бабуся та дядько з дружиною загинули. Поранену дівчинку витягнули з-під уламків сусіди. Це відео з львівської лікарні. Вероніку зі складною мінно-вибуховою травмою лікували у першому медичному об'єднанні. У дівчинки було ушкодження хребта та голови. Тут їй провели операції на око, та тут вона проходила реабілітацію. Після того, як дитину виписали із лікарні, вона деякий час перебувала у центрі соціальної підтримки для дітей та сімей рідні. А останні вісім місяців Вероніка живе в одному з дитячих будинків сімейного типу Львова, де мамою-вихователькою є монахиня-сестра Юля.
Я дізналася її історію і про поранення, і вирішила, що я можу її попробувати взяти сюди, в дитячий будинок. Важко адаптовувалася, Веч-, вечори були важкі, плакала.
Плакала.
Цілий день йде в школу, носить сумку, говорить, миє посуд. Починає смеркатися, вона лягає і плаче. Хотіла багато говорити вечорами.
Про те, що рідні загинули, Вероніка дізналася від сестри Юлії вже коли переїхала у дитячий будинок сімейного типу.
Я порадила психолог, але то, то вже для, для її серця не було таємниці, для її мозку, може, так. Але, напевно, десь на другий місяць проживання разом вона мусила трошки більше щось почути. Бо я виховую в правді.
Вероніка відвідує школу, любить малювати, має нових друзів, а ще сумує за улюбленими стравами, які їй готувала бабуся.
О, як в мене бабуся жарену картоплю робила, як картоплю ось так ось робить з молоком, отак от. То вообще так смачно було. А як вона борщ робила. Він був не червоний, він був оранжевий.
Дівчинка часто згадує рідний Вугледар і мріє туди поїхати.
У мене був сьомий етаж, і я на сьомому етажі жила. Це був мій найкращий дім. Я точно його не забуду.
На Вероніку чекає ще одна операція, адже в її тілі є ще уламки снарядів. Ольга Дейнека, Суспільне новини Львів.